Для чого в сучасному світі знати своє коріння та походження? Скажете ви. А для того, щоб в повній мірі усвідомлювати себе, свою силу та знати, що і як робити, як взаємодіяти з енергіями і навести лад в нашому житті та навколишньому середовищі. І якщо ми звернемось до інтернету та літератури, ми стикнемось з тим, що дуже мало є джерел інформації, джерел знань саме про походження нас, білої раси чоловіків. В одній книзі взагалі вказано, що ми прибульці на цю землю. І паралельно ми знаємо, що є родословна синів і дочок дома Ізраїлевого, іудеїв, юдеїв, євреїв. Це Тора, де розписано, хто їх сотворив, хто кого породив, хто з ким і що робив. Тобто це їхня родословна, це інструкція для їхнього життя. І паралельно у нас відсутнє наше джерело інформації, наша родословна, в нас є адаптована Тора під неіудеїв, тобто Біблія, є історія, та ж сама історія, взята істориками написана, і є декілька книжок, де така собі розмазана і сумнівна інформація. Проте нещодавно я познайомився з хранителями дуже безмежно цінних знань. Там якраз прописано сотворення тверді земної, походження нас, як ми тут рожденні, хто від кого прийшов на землю, як. Події, які сприяли сьогоденню, це війни, розбрат, жертвоприношення, відречення від рідних традицій. І прописана покрокова інструкція, що нам і як робити. Там чітке усвідомлення є душі, духа, як вони в нас перебувають, як ми ними всіма поєднані, як ми поєднані енергіями і чому нам важливо це усвідомити і проявитись як народ, включитись, засвітитись, включити ці електромагнітні випромінювання, чому один одного ми підсилюємо, чому важливо, щоб предки, духи родів наших підсилили нас і вищі сили, і відбулось триєдинство наві, яві і праві. Якщо тобі це все цікаво, підписуйся, пиши мені, став лайк і роби репост. І разом ми з вами прийдемо до цього усвідомлення і єдності. Благо за увагу!